Знак оклику у прямому ефірі на ТВі продовжуємо програму. першого вересня під Уманню сталася загадкова дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина загинула, а троє потрапили до лікарні. Ваш покірний слуга із посиланням на джерела в ем ве ес і на інформацію черкаських онлайн-ресурсів ще вночі другого вересня повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі Фейсбук про причетність до кривавої автокатастрофи народного депутата і кандидата у депутати в Уманському виборчому окрузі номер двісті Антона Яценка. Парламентарій, відомий своєю діяльністю у скандальній тендерній палаті, пройшов до Верховної Ради за списком БЮТ, але згодом перебіг до партії регіонів і нині вже у такій іпостасі бореться за голоси уманчан. Антон Яценко переконує, що його зовсім не було на місці автокатастрофи і погрожує мені судом. Знак оклику, у свою чергу, веде власне розслідування цієї аварії. Його перші результати у сюжеті Дениса Бігуса.
Траса Київ-Одеса. Тут у суботу, першого вересня, сталася аварія за участю представницького «Мерседесу джі ел п'ятсот» та непредставницької «Деу Нексія». Д Т П з багатьма, дуже багатьма невідомими і одним відомим.
Я ніякому Д Т П участь не брав, не був свідком Д Т П, не був потерпілим Д Т П.
Народний депутат та відомий майстер тендерних схем Антон Яценко проводить другу на день прес-конференцію. Мета – переконати журналістів, що до Д Т П поблизу Умані, яка входить до його двохсотого виборчого округу, він не має жодного відношення. Адже саме про причетність Яценка, та навіть більше, про те, що нардеп був за кермом «Мерседесу», повідомив одразу після аварії черкаський онлайн-ресурс «Про головне».
Чую такий удар, тут же ж машин повно в мене стоїть. Удар! І я тако виглядаю, тільки стовп пилі аж туди. І зразу стали ос- зупинятися автомобілі. І він його прямо посеред, посередині так і влупив, і аж туди, там метрів, мабуть, бо ми вчора заміряли десь метрів вісімдесят п'ять. Він його толкав аж, коротше, як скорость була така, ну, нормальна скорость, кілометрів сто вісімдесят, може, він йшов.
Заправник А З С, біля якої трапилась аварія, Анатолій Папушний розповідає, що Д Т П сталося за кілька секунд після виїзду «Нексії» з заправки. Водій легковика Дмитро Гуртовий заблукав та заїхав на А З С запитати дорогу до Черкас. Виявилось, що їхати потрібно в протилежному напрямку, тож хлопець одразу після виїзду з заправки вирішив розвернутися, попри заборону розвороту. В лівій смузі у «Нексію» врізався «Мерседес». Удар прийшовся на дверцята водія.
Гуртовий загинув. Троє його друзів, які знаходились у салоні, потрапили до лікарні. Батько Марини Босенко, яка сиділа поруч із водієм, а нині лежить у комі в уманській лікарні, розповідає, камери спостереження А З С зняли аварію. Її навіть один раз показали родичам постраждалих у Д Т П, проте зняти копію не дозволили. Василь Миколайович зазначає, на відеозапису не один, а два позашляховики.
Я смотрю на вот эту камеру, появляются два джипа черных, идут они клином. Вот я их только увидел, сразу перекидываю зрение сюда. Дима пошел на разворот и моментально удар. Дима, да, разворачивался в неположенном месте. Но если бы они не шли с такой большой скоростью и не таким же клином, он мог бы избежать аварии по-любому. Я не спорю, я сам водитель, я знаю. Но если ехал, это не меньше ста шестидесяти он ехал по этой трассе. И плюс, наверное, где-то отвлекся, потому что тормозного пути, ходил по асфальту, смотрел, тормозного пути вообще нету.
Саме до другої машини і пересіла людина з депутатським значком. Про її присутність на місці подій говорять і очевидці, і постраждалі. Зокрема, пасажирка Нексії Катерина Буц.
Бачила, значок був депутатський на піджаку.
Один зі свідків навіть прямо називає ім'я депутата.
Ми бачили, що Антона Яценка пересадили весь п'ятсот п'ятдесятий клас і одразу поїхали в сторону.
Натомість Антон Яценко на підтвердження своєї непричетності показує довідку з міліції, виготовлену за один день, у неділю, на наступний день після аварії, за підписом самого начальника М В С України у Черкаській області, генерал-майора міліції Валерія Дернового. Того самого Дернового, який дві тисячі шостого року був засуджений і одразу ж амністований за фальсифікацію скандальних виборів мера Мукачево у квітні дві тисячі четвертого року. Тоді Дерновий був начальником Мукачівської міліції та прямо виконував злочинні накази про фальсифікацію виборів на користь провладного кандидата. Та навіть якщо довіритись довідці Дернового, залишається питання, хто ж була та людина з депутатським значком на місці Д Т П за п'ять кілометрів від Умані, центру виборчого округу, де балотується Яценко, у машині, яка належить сестрі депутата Яценка.
Дійсно, Mercedes-Benz п'ятсот п'ятдесят джі ел належить моїй родичці одній, але я до нього ніякого відношення не маю.
Инспектор ДАИ просто, ну, вот как бы в дружеском разговоре, скажем так, да, просто вот невзначай, пока идет процесс, а, дал следующее объяснение, что а, а вы знаете, что ну, собственник этой машины наш депутат Яценко. Нет. А вы знаете, что его сестра пострадала, увезли ее в больницу? На, ну, то есть, как бы, да, вот она головой разбила лобовое стекло, и как бы неизвестно, что с ней, сотрясение, не сотрясение.
Ірина Грачова та Володимир Олексієв провели на місці аварії майже всю ніч. Володимира, власника евакуатора, викликали майже одразу, щоб розтягти автомобілі та вивезти їх з місця Д Т П. Розповідають, коли прибули на місце, номери з «Мерседесу» були вже скручені, а представники Яценків переконували даїшників відвести машину до Києва.
Они давили на водителя, они давили на следователя, они давили на работников ГАИ, которые составляли акты.
Коли з'ясувалося, що водій Нексії помер у лікарні, перевозити «Мерседес» до Києва заборонили, але і за правильним місцем призначення на штрафмайданчик машина не потрапила. Після аварії «Мерседес Джі Ел п'ятсот п'ятдесят» довго возили містом, але на жоден зі штрафмайданчиків він так і не потрапив. Зрештою, його сховали ось тут, у дворі районної міліції та районної прокуратури. Он він стоїть накритий брезентом та виблискує рейлінгами. Але чому він знаходиться там, саме тут? Чому він не потрапив на штрафмайданчик, пояснень немає. У прокуратурі такий дивний прихисток віп-машини учасниці смертельного Д Т П пояснюють тим, що на майже порожньому штрафмайданчику нібито немає місця. І дуже нервово реагують на спроби хоч трохи ближче, аніж з даху сусіднього будинку, роздивитися автівку. Привезли сюди.
Ну, може, він і тут стоїть.
Так. А де я, ну просто от ми там піднялись на сусідній дах, подивились, позазирали, його ніде немає. Знаєте, я просто хоч сфоткаю, що ли.
Та, та не треба фоткати. Ну я ж вам.
Ну просто фотку сделаю.
Ну я ж вам кажу, що не треба. Ну я ж не даю вам дозвіл.
Ну, а чого ви так нервничаєте?
Ну для чого це? От.
Вирішивши долю автівки, у родині Яценка вирішили потурбуватись знову ж таки про стан «Мерседесу». І батьки загиблого Дмитра Гуртового, і самі пасажири «Нексії» розповідають, вже наступного дня після трагедії до них приходили представники протилежної сторони з одним єдиним питанням – хто буде відшкодовувати пошкодження?
Никто не интересуется твоим здоровьем, не интересуется, кто был за рулем, почему так случилось, когда деньги дадите за то, что джип повредился.
Иск. Иск на машину требовали. Ну, кто будет выплачивать иск?
Да.
Да, с иском адвокат.
Та у тому, що з «Мерседесом» сестри депутата Яценка усе буде гаразд, немає жодних сумнівів. Якщо потрібно буде, черкаська міліція генерала Дернового його на руках до Києва донесе. Саме так, як колись київські даїшники штовхали яценківський «Бентлі Континенталь» вартістю майже сто вісімдесят тисяч євро. Влітку дві тисячі десятого року у самому центрі столиці Антон Яценко, перебуваючи за кермом «Бентлі», зіштовхнувся із автомобілем «Лада». Того разу питання вдалося вирішити просто на місці. Але після Уманської аварії «Знак оклику» мало не щодня отримує нові свідчення присутності Антона Яценка на місці подій. В наступному випуску ми покажемо нові деталі.